Доброго дня, шановні колеги. Тоді розпочинаємо профільну комісію. Порядок денний. Перше питання – попередній розгляд проєктів рішень, які виносяться на пленарне засідання 17-ї сесії обласної ради. Шановні колеги, дозвольте привітати всіх присутніх та насамперед нагадати, що відповідно до вимог законодавства засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим оприлюдненням відеозапису. Дозвольте розпочати засідання постійної комісії. У нас є кворум. В режимі дистанційного підключення з нами сьогодні нема нікого, а всі присутні в залі.
У нас Роман Дмитрович просто, він як куратор комісії, там день суду поїхав у суд, там його запросили на урочистості, просив вибачення.
Він постійно у нас, так що вибачаємо, бо він постійно присутній.
Так.
Це...
А по профільному питанню, яке конкретно визначено, це про дострокове питання припинення повноважень депутата обласної ради Бірової Єлизавети Іванівни. По суті, вона направила заяву до <clears throat> виконавчого апарату обласної ради, і апаратом було підготовлено відповідний проект рішення. Тому, якщо дозволите, я буду по цьому питанню доповідати.
Перед тим,
Будь ласка, да, вибач, будь ласка, надаємо вам слово, але як голова фракції хочу сказати і хочу з вами ділитись, що наша фракція підготувала і будемо подавати Біру Елізавету Іванівну на нагородження.
Ну, це, ну, як кажуть, після цього, якщо затвердити, то окремо треба тоді
Добре. Добре.
А чого не можете тепер голосувати, а потім про повноваження, що одно другому мішає?
клопотання. Ні, в порядок денний затвердити. Ні, я кажу, просто окремо голосувати, не в одному.
Давайте пропозицію цю, що ви сказали, щоб нагородити її і цю нагороду срібної землі, як вона це називається.
Будь ласка, тоді
Алло.
Матківський Володимир, пан Матківський.
Є заява депутата Біро про те, що у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання, зміною місця постійного проживання, вона бажає скласти мандат депутата обласної ради. На підставі цієї заяви було підготовлено проект рішення, який буде подано на розгляд сесії. Просив би комісію підтримати, так як це особисте бажання депутата, і я думаю, тут ніяких перешкод для його прийняття немає.
Тоді, будь ласка, шановні депутати, колеги, голосуємо за припинення повноваження Біру Елізавети за її особистим бажанням.
І тепер пропозиція щодо
І пропозиція.
Пропозицію ставити на голосування.
нагородження, то, що озвучив.
Внести в порядок денний пропозицію
Денний.
Так.
нагородити відзнакою срібної землі за пропозицію фракції і
Так.
І комісію.
окремо пропозицію комісії і окремо ще
Так.
Да.
Слава Васильович. За таку пропозицію ставте на
Тобто пропозицій може бути декілька.
Звичайно.
Фракція однозначно вже готує і подамо.
Це клопотання.
Якщо є, так, якщо є у шановних колег, будь ласка, тоді теж можете озвучити це.
То в мене теж пропозиція, щоб наша комісія теж клопотала, та як і фракція.
Комісія клопотала.
Добре, дякуємо.
так, голосування за таку пропозицію.
Голосуємо, будь ласка, тоді
Голосно.
одноголосно. Дякую гарно.
І ще би хотів, як то кажуть, питання віднесено, як то кажуть, до профілю медичної комісії, тому що стосується комунальних некомерційних підприємств, але оскільки воно встановлює порядок формування наглядових рад, то хотів би доповісти комісії, як комісії з законності, регламенту і так далі, що буде виноситися на розгляд проект рішення про затвердження положення про порядок формування наглядових рад комунальних некомерційних підприємств Закарпатської обласної ради. Це у нас питання. Було назву?
16 затвердження порядку положення про Ради комунальних комерційних підприємств галузі охорони здоров'я.
Так. Охорона здоров'я.
Це положення доповідає по чому
Так.
Будь ласка.
розглянемо, якщо не основні питання, як персонаж.
Щоб ви розуміли, <clears throat> прийнято Кабінетом міністрів типове, затверджено порядок формування цих наглядових рад. Постанова Кабінету міністрів встановлює певні рамки, в межах яких ми можемо затвердити своє конкретне положення. Перший основний момент, на який хочу звернути увагу, що згідно постанови Кабінету міністрів передбачена можливість формування таких комісій у кількості від 11 до 15 осіб. Медична комісія як ініціатор погодила кількість 11 членів наглядової ради. Також постанова і положення передбачає, що з цих 11 чоловік більшість – це представники громадських організацій у наглядовій. 6, так. 5 – це представники засновника. Також затверджено, що представники засновника будуть затверджуватися в сесійній залі, а подавати кандидатуру мають право голова обласної ради одного, профільна комісія одного, голова ОВА одного, ну, ОДА, департамент, а також сесійний зал або президія. І всі виносяться на розгляд сесійної зали, і вже сесійна зала як засновник.
Ці 5 голосують, а за ці 6, що від громадської організації, як вони се будуть сформувати?
Да. А вони будуть формуватися...
Списків нема, да?
Ні, вони будуть формуватися наступним чином. Коли буде оголошено про початок формування цих наглядових рад відповідним рішенням або розпорядженням голови обласної ради, наша пропозиція, щоб це було розпорядження, тому що це технічний момент і не треба, ну, щоб сесію збирати і так далі, щоб Щоб дати старт цій роботі, після того, як опубліковано повідомлення про початок формування наглядової ради, громадські організації, які мають досвід роботи не менше 5 років у певних сферах, ну, в даному випадку антикорупційна, медична, там визначений є цей. Ці громадські організації, які 5 років мають уже діяльності, подають представника до складу наглядової ради. Якщо заяв більше як 6, тоді проводиться конкурс. Створюється конкурсна комісія, яка буде здійснювати відбір членів наглядових рад.
МД. Так, конкурсна комісія як створюється?
Конкурсна комісія створюється також визначено постанову. 3, 9 чоловік, 3 від засновника, 3 від галузевого органу і 3 від громадськості. От громадськість, там вже немає якихось критеріїв, це вже створюється рішенням голови, і він відбирає за цим принципом паритетності членів конкурсної комісії. Ми прописали вже в нашому положенні, що 3 подає голова обласної ради, 3 від ОВА і 3, ну, від громадськості. Там вже немає обмежень по якимось спеціалізаціям. Дуже важливий момент, що і постанова, і положення передбачає, що кожен рік буде відбуватися планова ротація. Не менше 1/5 від кількості членів наглядової ради. Тобто, по суті, дві людини, ну, 1/5.
Один.
Ну, їх 11, то якраз дві людини.
І щороку буде мінятися.
Так, це планова ротація. Оскільки в нас комісія тільки створюється, після її формування має бути жеребкування, де, ну, умовно, шарики витягують, і буде понятно, хто попадає в першу ротацію, другу і третю. А вже після того ротації підлягає той член комісії, який відпрацював 5 років. Тобто спочатку не буде такого, да, для першої планової ротації, тому є жеребкування, хтось по факту попрацює рік або два. А далі вже, кого підійшов п'ятирічний термін, він замінюється. Тобто суб'єкт подання дає іншу особу, і її міняють. Що ще важливо, одна й та сама особа не може бути в наглядовій раді більше двох термінів підряд. Також у нас постанова Кабміну передбачає, що в межах одного госпітального округу не може бути одна й та сама особа у більше як 5 наглядових радах членом наглядової ради. Ми вирішили, що оскільки в нас закладів наших небагато, ну, комісія, то було б доцільно вставити таке обмеження, як одна особа в одній наглядовій раді в межах госпітального округу. Тим самим там депутати можуть це залучати або відповідні визначені категорії, це як представники галузевого органу управління або посадові особи місцевого самоврядування, так визначено в типовій постанові. От такі робочі зміни. То так вона буде працювати. В неї функції, по суті, нагляду, упорядкування конфлікту інтересу, затвердження роботи відділу аудиту. По суті, вони стратегію діяльності закладу організовують.
А вони ж по керівниках як буде відбуватися, вони
Конкурс у нас затверджений, що конкурс оголошує засновник, і там є процедура 3 від засновника. У нас ще з минулої каденції. Тобто від засновника подає одного голова, одного профільна комісія, І одного департамент. Потім від колективу і від громадськості. І це конкурсна комісія, яка проводить конкурс на посаду керівника. Якщо я не плутаю, бо там уже цих конкурсних органів.
Ну, це після закінчення воєнного стану.
Так, це після закінчення.
Всі, що у нас ВО, виходить, мають пройти цей конкурс, а вже мають бути створені наглядові ради.
Так.
І...
Так. Тобто ми приймаємо положення, закон передбачає постанова, що дане положення і наглядові ради повинні працювати після закінчення воєнного стану. Але ми, по-перше, готуємо нормативну правову базу, щоб воно обговорилося, нормально пропрацювалося. Якщо буде воля депутатського залу, можуть скоріше бути створені ці наглядові, тому що закон не забороняє. Але він зобов'язує не пізніше там, 6 місяців після закінчення військового стану їх створити.
Тобто у нас в теорії зараз ми приймаємо це положення і далі до слідуючої сесії, до березня теоретично будемо щось робити.
Ну, тоді треба вносити зміни у, відповідно, сам статут, вже підводити його під цю постанову і прописати.
Це теоретично до того буде, чи то ще не буде до того.
Ні, ще до того не буде.
Тобто ми маємо якраз на дві сесії. Цю сесію, березень, і потім рік.
На дві сесії, да, і потім затвердити.
Все.
Тобто ми теоретично, якщо буде воля залу, на березень вийдемо із статутом і почнемо відбір, а вже на червень, грубо кажучи, можна підійти до затвердження наглядової, ще раз кажу, якщо буде політична воля. Але кажу, оскільки це такий регулятивний досить акт, просто він стосується закладів охорони здоров'я, я вважаю, що доцільно буде і щоб комісія з регламенту і законності його також.
Звичайно, розгляд сесії тоді ставимо.
Тоді ці питання можна на розгляд сесії так і так.
Так.
Бо це інновація, такого ще не було.
Так. Ну, звичайно, не було, зато ми напрацюємо.
Раніше не було.
Так як пам'ятаєте, ми по освіті також затверджували конкурс, як повинен відбуватися. Ну, тобто ми десь розуміємо, на наступну сесію у нас буде положення про преміювання керівників закладів культури. Вони вже подали, а не встигли на цю сесію. Було рішення прийнято, то все ж таки не, ну, сирі рішення вже не виносити депутатам на розгляд, то воно вже у нас стоїть вже, як кажуть, на наступну сесію.
Тоді, шановні колеги, прошу визначатись, голосуємо і на сесію. За, дякую гарно. Я тут бачу маса призначень.
Так, можу доповісти, що попередньо комісія ще не дала свій висновок із питань культури, молоді і спорту. Вони запросили всіх керівників закладів щодо наявності у них звітів по результатам роботи за перший рік після їх призначення, а також було прохання до керівників надати стратегію розвитку закладу відповідного керівником, щоб він надав цю стратегію на наступну комісію. Якщо вони встигнуть подати ці стратегії, то ще на цю сесію винесуть якісь призначення на розгляд сесійної зали. Якщо працівники або кандидати на посаду керівників не нададуть ці стратегії, то тоді, мабуть, це питання буде відкладено, але все вирішить президія в понеділок.
Таке питання. У нас на наглядовій раді розглядалося там же ж положення майнова комісія. Я розумію, що це більш до майнової комісії, але якщо ми міняємо нове положення, приймається, то якби і до нашої. У нас теж пару слів доповісти, щоб комісія наша була в курсі, що ми міняємо, чому ми міняємо, що там відбувається в управлінні майном.
Так. Можу я доповісти, просто у нас накладочка комісія.
Вибачаюсь, про відносно призначень було теж на сесію.
Добре.
Голосуємо.
Або я би просив тоді, <clears throat> оскільки ще нема висновку профільної комісії, на розгляд президії, тому що до президії буде зрозуміло, що з ним.
Тоді, будь ласка, шановні, на розгляд президії голосуємо.
Це на розгляд президії. Це на розгляд президії голосуємо. А тоді повно.
Так, погоджуюсь, що із майновим це також положення теж було б доцільно.
Це яке питання?
Про затвердження 27.1.
27.
По суті, що можу доповісти? Відповідно, було звернення, був висновок суду, який мав певні зауваження до нашого положення старого. І враховуючи той висновок суду адміністративного, комунальна установа з управління спільної власності територіальних громад напрацювала нове положення, де буде визначено, що комунальна установа, по суті, стає органом виконання рішень ради. Так. Тобто, якщо раніше там наглядова рада погоджувала об'єкти і капітальні видатки в міжсесійний період, то зараз буде, згідно нового положення, всі рішення приймати сесійний зал, а комунальна установа буде їх виконувати. Тобто будь-яку передачу в оренду і так далі, не тільки рішення про включення в перелік, а й рішення про передачу конкретного об'єкта в оренду буде приймати рішенням сесійної зали. І, відповідно, вже під ці зміни змінюється функціонал і наглядової ради, тому що з них забираються ці повноваження, вони йдуть у зал. Я не знаю, там члени наглядової ради засідали, яке рішення прийняли, чи треба вона, чи не треба, але поки що у положенні вона залишається.
Ні. Ну, поки вона буде, ми прийняли рішення.
Да.
Просто зразу питання, а це, ну, розумію, ну, якщо питання були по попередніх положеннях, але зараз діюче положення 23-го року, там, яке знову приймали, тобто вони по цьому діють зараз.
Так.
Тобто не буде такий якийсь колізії, що там щось, ну.
Так. Ні, ми це, ці попередні скасуються.
Це по старому питання, це, а ми зараз відповімо нове, вже по-новому буде все.
Да.
А це нове, що формувалося, воно ми десь згоджували з іншими областями, з іншими радами, як воно функціонує, тих, що дійсно, може, там може практика напрацьована такої практики.
Ми використовували їхні статути як шаблон для себе. Плюс консультувалися із профільними юристами-господарниками, тому що суд, коли приймав рішення, посилався на законодавство у сфері господарських відносин і закон України про місцеве самоврядування. Тобто тут уже так підійшли ґрунтовно.
Так, щоб було вже дійсно зробити, щоб питань до нього не було, переглянути, щоб, ну, дійсно юристи попрацювали, бо потім не правда не скажемо.
Так. Ну, наскільки мені відомо, на якійсь із комісій доповідали, що коли приймалося минулим скликанням це положення, яке просто перезатверджувалося, то тоді до нього були зауваження, але, як ви знаєте, рішення сесії діють, доки їх не скасує суд.
До того якось не зверталися увагу.
Тобто так виходить, що інші області вже під контролем.
Ні, питання
А у нас тільки зараз іде під контроль, самостійно нічого не буде вирішувати, вирішуватися буде всі питання, пов'язані з майном на сесії.
трішки не так. Трішки не так. Закон визначає, що управляти майном може або структурний підрозділ «Вода» в межах делегованих повноважень, як у нас було до 2014 року, або це може бути управління у структурі обласної ради, як у нас також було у період, там, здається, 16-17 рік. У Львові є окрема юридична установа, яка не має відношення до облдержадміністрації, а яка управляє від імені ради майном. Тобто є різні форми, які діють по Україні. У 2019 році обласна рада, чи у 2018-му, намагалася напрацювати свій документ, яким також зайти у права власника і самостійно, без, скажімо так, виконавчої влади розпоряджатися своїм майном. Але форма реалізації цього права була, мабуть, не зовсім коректна і чітка, і да, ну, типа, не відшліфована, скажімо так.
Не доведена до кінця. Зрозуміло.
Вона була не то, що незаконна, просто там є питання, і щоб зняти ці невідповідності або суперечності, вирішили зробити так, щоб вже до цього положення не було ніяких зауважень. Я, скажімо так, можу сказати, що не можна говорити, то, що було дотепер, це незаконно. Просто там є деякі суперечності, невідповідності, і вирішили, щоб вже не було ніяких зауважень ні в кого, зробити з урахування цих.
Зрозуміло. В межах законності вони зробили, а зараз буде інша формація.
Ну, і були навіть законності, але були неточності. Так.
А який є механізм, що коли ми здаємо в оренду, аби не в суборенду потім це так і передавали?
Є недолік закону, я якраз говорив із начальником, ну, напередодні засідання комісії говорив, розмовляв із начальником управління майном, що закон передбачає, що орендар повинен погоджувати суборенду із управлінням майном, як із суб'єктом, який виконує рішення. Так? Рада прийняла рішення передати в оренду майно, начальник управління контролює, щоб все було в межах закону. І вони мають будь-яку суборенду погоджувати. Але, на жаль, чомусь закон про оренду так прописаний, що підставу для розірвання договору оренди, якщо не помиляюсь, але, здається, є неоплата оренди на протязі 3 місяців, знищення майна або можлива загроза його знищення. Да? Третє, не пам'ятаю, що. Але суть до чого, що непогодження суборенди не тягне за собою розірвання, я до цього веду.
Суборенда не є. Суборенда не є підстава.
Тобто, якби законодавець чітко передбачив у законі, і ми б тоді в суді чітко посилалися на цю норму як підставу розірвання договору, вони б не сміли не погоджувати суборенду. А оскільки цього в законі як підстави для розірвання нема, то десь орендодавці, орендарі, тобто, зловживають, як то кажуть, цими прогалинами в закону.
Використаємо.
Тому я не знаю, якраз говорили, що можливо наших нардепів залучати, щоб вони таку правку, зміну внесли, щоб ніхто не паразитував на комунальному державному майні.
Це людський фактор, знову ж таки.
Це цікаво, це звісно, треба це
Добре.
Ну як не цікаво, коли ми даємо, вони дають суборенду, у 5-10 разів більше виходить.
піднімати. Заробили, не дають за 10.
Ну, згідно законодавства, немає права орендар отримувати від суборенди більше коштів, ніж він сам сплачує у власнику майна.
Я офіційно, я неофіційно.
Да.
Да,
Є два, є конверсія,
І кеш.
але так, є розуміння, що інколи це є зловживання, але для того, щоб довести провину, що є зловживання, там тяжкий процес, тому що суд хоче докази, а суборендар інколи сам вступає в змову з орендарем і, як кажуть,
І кеш.
бо у нас обласного майна іде стільки суборенду і у 5-6 разів більше платять орендаряві.
свідчення не дасть. Якщо комісія має бажання, можемо тоді за вашим дорученням, ви дасте доручення апарату, напрацювати звернення до Верховної Ради щодо внесення змін у закон про порядок надання комунального державного майна в оренду, де передбачити, що непогодження або надання суборенди без погодження із уповноваженим органом або власником є підставою для розірвання договору. Тоді, скажімо так, ми вже будемо розуміти.
Це наша профільна комісія чи наглядова рада?
Ваше, це ж законність. Тобто зміна в закон – це ваша, по суті, комісія.
Наглядова рада це зараз не обсуждала на останній.
Ну, це наглядова рада, я не був присутній, на жаль, не знаю, чи це питання піднімалося про суборенду і оренду.
Яке ви?
Ні, не піднімалося.
Ні, не піднімав.
Піднімалася.
Але кажу, будь-який депутат або комісія в цілому може ініціювати, і апарат напрацює відповідне звернення, якщо, ну, тим паче це ваш профіль, законність.
До другої сесії треба буде зробити на звернення.
Але якщо ви є зацікавленість, прошу тоді проголосуйте, дайте доручення, ми в межах нього тоді з апаратом напрацюємо.
У мене ще є пропозиція, щоб дали нам список, скільки наших об'єктів передано в суборенду.
Є про це взагалі
Так, я думаю, я навіть впевнений, що управління майном веде облік,
статистика.
Ну, най нам дадуть,
А якщо
бо їхньої це
я
веде, чому вони ці нюанси не... Ну, це ж явно видно, вони ж бачать.
Бачите, в них немає механізму, щоб цьому запобігти цьому або зробити.
механізму запобігти. Я ще раз кажу, закон передбачає, що орендар зобов'язаний узгодити суборенду, але не передбачено санкцій, наслідків, якщо він цього не зробить.
Тобто нічого не можуть зробити.
Ну, по факту, так зроблено, так комусь вигодно.
так зроблено. Так зроблено, щоб було.
Добре.
І вони посилаються на закон, коли йдеш у суд, і ну, ми тратимо час, гроші.
Тобто ми можемо це спокійно, наша профільна комісія, це наша компетенція.
Так, ну, законність.
Ну, давайте тоді ставимо на розгляд сесію це питання, що по положенню, і іншим питанням теж проголосуємо, що розробити звернення на те, щоб удосконалити механізм,
Так.
На наступну сесію вже.
Так, на наступну сесію.
дати сесію по що суборенді.
І паралельно вже звернемо до своїх же депутатів, хто там є, щоб вони це так само з своєї сторони, ну, це питання важливе. Це.
Да, обов'язково.
І список
Ну, це як депутатам вам дадуть і без комісії, ну, ви маєте право там як
Все, тоді ставте на голосування.
Тоді два питання голосуємо. Перше питання
погодити положення.
Погодити положення.
погодити.
Розгляд сесії.
Дякую. І тоді виносимо на сесію, щоб до наступної сесії підготувати це
Звернення.
наше профільне.
Звернення. Так.
Щодо зміни в законодавстві, щоб непогодження
Так.
Особи.
суборенда або надання без погодження в суборенду було підставою його розірвання договору.
Так. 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 Тоді, будь ласка, голосуємо. Все, дякую.
Ще одне питання, якщо можна, це особисто по ліцеї. Буде рухати, бо там іде вже бачення, які ліцеї, які йдуть, оце ви вирішили по освіті.
Там в деяких громадах були внесені зміни, тобто збільшили кількість.
А це десь є перелік просто питання немає.
Є, має бути, якщо або розіслано буде депутатам, якщо ще не розіслано, то буде розіслано. Також хочу наголосити, що буде винесено на розгляд сесії звернення, ініційоване комісією освітньою. Здається, воно є.
А, збільшення зарплати.
Це, ні, там друга.
Там ще це ми ініціювали про збільшення заробітної плати на вирішити.
Так, це є. Можу по тому теж доповісти.
А, це звернення Закарпатської обласної ради щодо вдосконалення механізму формування мережі ліцеїв.
Так, так.
Ага, це звернення.
Це звернення освітньої, це звернення. Є рішення про формування, а це звернення.
А то звернення, що було удосконалено, Київський район, ми говорили, да, бо там кількості немає.
Так, так. То для гірських районів і для місць компактного проживання корінних народів і нацменшин зменшити критерії для ліцеїв, щоб вони могли формуватися у гірських районах, бо тяжко, ну, велику кількість учнів, як це вимагається для ліцеїв, зібрати, а логістика взимку тим паче навіть автобус не доїде, або доїде, а потім не забере дітей.
То писали, це важливо. Щоб були ліцеї, це важливо. Я доставляти.
І для корінних народів, нацменшин так само, що рішення
Добре, а де це рішення по ліцею?
Є питання?
<clears throat> 9. А, ні, вибачаюсь, чекайте, 7. Про затвердження плану формування мережі закладів освіти.
Добре, а воно тут.
Так.
Томе?
Закладів освіти, так. Да.
Ну, мене немає.
Є.
Є?
Оце.
Сьоме.
От.
Бачила, просто я думала, що тут йде мова за поліцею.
Всередині додаток.
Нижньоворітську, бо там Нижньоворітську, там і це, і ні, все, і там ледве натягаються з тим. Це теоретично натягають, щоб ви розуміли, що якщо ту всю ріку звозять, і то не факт, що воно буде типу, по кількості хватати.
Ну, такі критерії, так, да, досить прості.
Добре. Тоді наступне питання може на розгляд сесії, може пакетом.
На розгляд сесії. На розгляд сесії, правильно.
Да.
Так.
Добре, давайте, будь ласка, тоді, колеги, голосуємо. Дякую. Одноголосно.
Все.
Тоді
Все. Є ще до нас.
ні, то я що, як кажуть, хотів, щоб комісія.
Дякую гарно за оперативність.